Ну-ка пробуємо альфовський карб після буріння, сверління. Опача. Ну, схоже, що буде результат. Продовжуємо. Що, спробуємо на Діо поставити альфовський карб. Мені цікаво просто, щоб він їхав на нульовіку. Діовський хоча опору з боку фільтрбоксу, як правило, да, щоб не брати якийсь цей. Ну, бачу, що тут щось підходяще вибрав. Простіший альфовський тут не потрібно це робити, тільки зміщати в центр дирки. Ну, кажу, перший раз це роблю і те, що бачу, так і розказую. 41, можна сказати. А тут 41 виходить тільки від початку отворів. Ось. Нам потрібно в центр зміщати. І отут така от потрібна колхоз такий. Я от спилюю та фокусую вже. Спилюю оці от штуки, реєчки, де фіксується гаєчка вздовж болгаркою. Ось так. Гаєчку освободили її. І це зараз просто повідломлюємо. Ну, давайте вже покажемо, чим поближче. Ех ти зараза. Крепкий селюмін. Прикольно, що є підсос. Пацани молоді майстри тут вже питали поради, якось ми з ними пометикували на рахунок цього, але сам я не ставив ще. Ну, приблизно потай залишили там на гаєчку. Шукаємо сверло, що М6, можливо, навіть 6,5. І пробуємо його сверлювати і тиснути в бік. 6,5 і воно сюди плотнячком заходить, ну болти заходять шестерка, знаєш, вони так з запасом зробили. Я отак бачу і так вже <clears throat> думаю, хоча я не дивився відеоінфу, то просто дико можна взяти ось так от джун-джун пропилити і садити їх там. Але я попробую ось так от, якщо мені вийде. Я жму його до середини, буду бачити. Сильні, великі не дуже хочеться, і воно нам <clears throat> мало що дасть. Ну, потрішечки, бачите, зміщується. Правда, я от тисну от таким от чуть-чуть макаром. Отак от.
Йому так легше углами. Ну, таке клопотка справа. Але я навіть не знаю, чи цей карбюратор робочий. Він мені просто вигідний став, коли я його побачив. Тому що, по-перше, тут підсос з потрібного боку. Ну, потрібно буде ще під масло. Я підключив сюди масло, воно не було підключене. Нехай буде нижче, тут от зроблю десь. Але це вже, бо тому що я не знаю, чи він працюючий. Я його в такому стані і знайшов. Я жиклери не від цей. Він мені цікавий став, тому що він конструктивно правильно. Тому що є ось тут такий з тією ж заслонкою, тут краник є через поплавкову цю. Але він з тієї сторони все і. Коротше, я начиння, мабуть, з нього переставлю сюди. <clears throat> Кришечку поплавкової потрібно буде знайти. Але я думаю, вони ідентичні. Жиклери, все переставлю і попробуємо його. Дай Бог, щоб він був робочий і не марна ця робота. Але таке. Ну, іде, іде. Я бачу, що фреза сюди заходить, поправлю, коли піджену. Ну, підганяється щось. Фрезою навіть краще вже поправляти. Не знаю, чи вистачить. Отут зробив навіть також фрезою. Ось так от дивіться. Хоп. Я показую, показую, ще не знаю, чи воно вийде. Перший раз роблю реально. Ну, приблизно щось вже є. Можливо, болт і зайде. Йдемо, демонтуємо, подивимося, чи понаружу сідає цей сальник взагалі до того, як це комплектувати. Ну, і, здається, є контакт. Да, болти треба довше, але воно тут впечатляє, да? Яка тут заслоночка була, а яка буде. Продовжуємо. Захімічили. Захімічили. Заслон я не підключав, бо не знаю, блін, дивно по жиклерах, там не така висота. Ну, підібрав. Підібрав приблизно. Пробуємо запускати. Якщо потрібно буде підгазувати, то звідси або холостими. Це ще на старому карбі було. По привичці ручку на газу тримати. Так, подсос включений, включений. Да, працює. Ну, прикольно було б так.
Відкрутив повністю, заслонка впала. Ну-ка. Ну, коротше, в принципі, хімічити можна. Заслонка впаде і він глохне. Я тільки наживив, тільки наживив. Але цей карб, от маніпуляція з тими жиклерами, вони неправильно, воно підливає, може, можливо, попало цей карбюратор. Не дуже добре його тут залишати. Але ви скажете, так багато зараз напишуть, та є готовий, там переходник продається з патрубком, з ПЗ на ПВК і що хочеш, і під Діо. Ви знаєте що, друзі, є готовий карбюратор на Діо, от готовий, продає його Скутер Бум, по-моєму, Делорто 17,5. От такий от конструкція ПЗ. Да, готовий. Ну, просто 4,5 тисячі гривень, якби самі розумієте, чи може не розумієте, чи вам все покруче, покруче, все малосі, пакуй, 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 і щоб на виході вона коштувала ті же бабки, да? І ні, в'яжіть це в голові, тому що немає <clears throat> смислу, якби, тому і потрібно цей. Патрубок, переходник можна купити, але навіщо воно купляти, можливо, він не навіть і є, бо тут колись було, на початках такі хіміки були, хімія, що десь я коли робив переустановку в цьому гаражі, я в шоці був, що я знаходив. Перенесення в часі. Ну, а хімічили, виходили. Тому головне перший раз подивитися, що воно буде їхати. Ну, коротше, мені подобається, як воно запускається. І як воно їде трішечки не дуже, але можна попробувати. Він холості трішки високі, тому що немає як. І заслоночка паде, але коли тримаєш ручечку газу от на стабільно, він прекрасно тримає холості на альфовському карбюраторі. І коли ти даєш газу, він послушний, він досить послушний.
Він офігенно скидає на холості. І після перегазовки він тримає на ньому. Ну, якщо підпилити, звісно, заслоночку, ну, це підливання. Походу, воно йде через емульсіонну трубочку, яку я там зігнув, щоб поставити піддончик, тому що не з того. Ну, коротше, я думаю, що от самий експеримент вдався і можна, в принципі, на альфовські карби з більшим дифузорчиком. Але я зараз от слідуючий експеримент, можливо, покажу. Я поставлю ось на такий малесенький біж, який дійсно знаю, що був робочий і робив, щоб пересвідчитись, чи воно не буде от на кочках підливати. Тому що Ігор тут молоденький майстер, він мені дзвонить, телефонує, пояснює, як робити мені. <coughs> Ну, жартую. Нормальний пацик, то вони на Honda так, то вони хімічили. Ну, я так і не зрозумів, по-моєму, їхнє от на кочках, типа, якби підтраювання не забралось. Тому що є один момент, який я розумію як механік уже не з першим роком, те, що в Альфі карбюратор знаходиться ось тут, де менше коливань. А тут знаходиться в Діо от біля колеса. It's my life, baby. І чи воно ось тут не буде на кочках? Ну, можна слухати скільки хочеш, поки не зробиш сам, ну, по максимуму стараємось показати. Да. Ці кришки, ці малюваки, так скутер мені по всьому зайшов, мій цей, а кришки будуть, Катюша взяла сірий такий металічний, і лаком скриється, тому що, ну, воно трішки забагато по-молдаванськи, якби тут для скутера, типа, все в кайф підійшло, замовивши цю штуку другу. А тут вже нехай воно і юлозається бензин, цю фарбу. Хоча дивіться, от маркер під лаком бензин не вимиває. Ну, ось така от експеримент. Дивіться ще раз, мені от подобається на діовському карбюраторі, я зранку його иц-иц поки зловив, а тут воно от стоїть, <laughs> навіть коли.